Неймовірно ніжний та красивий костюм, також в синьому кольорі, блуза шифон, невагомий, тонесенький, широкий класний рукав, подовжений, понизу рукава йде манжет на гудзику. Лінія рукава спущена, в об'ємі грудей теж вдосталь вільні, донизу трапеції розходиться, покрій напівсонця, дуже красивий низ в цієї блузи, вона неймовірно класна, на гудзиках, ось так виглядає по спинці. Брючки йдуть палаццо, дуже широкі, дуже класні. Подивіться, яка широченна класна брючина, брюки і юбка, дві бокові кишені робочих, висока класна посадка, еластичний широкий пояс, тканина дуже ніжна, льон, не кусючий, дуже класний та приємний до тіла, дуже красиво сідає по фігурі і красивий дуже колір, глибокий такий синій, красивий колір, насичений. Разом з блузою поєднується та виглядає ось так. Всі детальні заміри будуть в описі під відео. Для замовлення, будь ласка, звертайтеся в Дірект.